Люди, всіх вітаю! Як бачите, розсадник пустий, кругом все розкидано, стаканчики, торфи, а значить що? Правильно, будемо висівати нову культуру. Сьогодні розповім про те, як саме ми проводимо посів огірків. Будемо садити близько 500 штук, там плюс-мінус, можливо, ще трішки більше на запас. І також закладемо кілька експериментів, тому що будемо порівнювати кілька торфів, один, який перевірений, один новий. І також будемо ще додавати, як воно, біогумус. Коротше, замотався трохи, тому дивіться, буде цікаво. Садити огірки будемо відразу у великі стакани, щоб там не затівати з касетами. Я знаю, люди садять маленькі, потім пересаджують в бокали. Ми садимо ось такі квадратні стакани R9 об'ємом 0,5 літра. До речі, посилання на ці стакани, на торфи також будуть в описі і в першому закріпленому коментарі. Торфи Реківа і Baltic Pit. Це новинка на ринку, тому що там мені вже почали писати, що ти всім нам рекомендував, а сам не садив. Все я в попередніх відео, ніякого обману, будемо в нього також садити. Оце ось мішок, тільки його відкрив. Коли купували Baltic Pit, Реків'я ще не було, вона підійшла пізніше. Тут фракція 0,10, здається, там 0,7, ну, треба передивитися. Ось дивіться, як вона виглядає. І ось така Реківа. Все-таки Baltic Pit трішки-трішки, але більший. Тому в касети ми саме старалися у Реківу висаджувати. Так, і також щодо експериментів, будемо ще ось таку річ додавати, як біогумус. Ось дивіться, вже сюди насипав. Тут у нас Реківа, і п'яту частину будемо додавати саме біогумусу. Дуже і дуже це така гарненька штука. Дивіться, ставте на паузу, що воно робить. І ось його складники. Також ставте на паузу, дивіться, читайте все, що вам треба. Максимально біологічне. Ось цей мішок, це у нас маленьке фасування. Цей мішок ось приніс із сараю, відкрив. І тут у нас навіть черв'ячки є. Ну, понятно, що небагато їх тут. Немає акценту на те, що вони тут повинні бути, але вони є, поховалися вже, тому що на сонечко, ну така, коротше, приємна штука, маленькі, видно, якісь там повилуплялися зовсім малесенькі. Коротше, десь вони є, поховалися. Так, оце так будемо змішувати. Ну, тобто, як бачите, одну п'яту частину змішаємо, відставимо їх десь окремо. Цих посадимо, допустимо, хай 100 штук, отак 100 штук, і там скількись оцих буде більше. І також ще ось цього виробника Кобярин, це виробництво з Київської області, також у них є і ґрунтосуміш. Але в нас тут у цій ґрунтосуміші, вибачаю, змішаний у нас низинний торф і ось цей біогумус. Коротше, роблю це для себе, я думаю, і вам би цікаво подивитися, де ж буде найкраще рости, і зробити для себе висновки.
Понабирали стакани під огірки, трошки їх є, і трошки часу це зайняло. І, до речі, ось так виглядають різні торфосуміші. Це ця, що намішана з біогумусом. Це низинний торф з біогумусом. А тут далі Baltic Pit і Реківа. Наступним кроком тепер, ну, також і касети набирали, як бачите, ми їх попроливали. Вода летить. Для огірків також беремо і кілька разів це все будемо дуже і дуже гарно заливати водою по кілька разів. Ну, тобто пройшли раз його так все гарно полили, два, можливо, навіть і три рази, тому що торф доволі важкенько впитує, особливо якщо він уже десь у вас підсох, то його дуже важко налити водою, щоб там не було такого, що верх у нас змочений, а там далі суша і насінинка десь по центру, і суша тири-пири, і воно буде погано у вас сходити. Можливо, навіть і загнутися насінина, тому промочуємо, щоб вода летіла із усього. Тепер поливаємо. Починаємо спочатку і проливаємо раз, два, можливо, навіть і три рази, щоб дуже і дуже це все його добре пролити, щоб не було у нас сухих шарів. Почали з одного краю, дійшли до кінця, потім повернулися знову сюди. Так проливаємо, дивіться, як торф впитує. Це вже я раз проливав, доводиться ще раз перезнімати, бо щось воно не зняло. Оце так день і товчемося. І дивіться, що ще цей низовий торф. Він сам по собі мокріший. Видно, що він краще вологу тримає. Ну, подивимося, як у ньому буде рости. Прям бачите, що він не... водичка не спускається. Ну, це вже я також його раз проливав. А ось до цього повертаємось, то все рівно, дивіться. Секунда діла, і він пішов на низ. Іди мене зніми. Ну, трохи, бо я вже сам себе знімав від первого лиця. Раз даже знімав, воно не включилося. Блін, я ще й досі знімав.
Пролили, змочили тепер гарно огірки, потім поверху із поливалки будемо проходитися біологічним фунгіцидом. Це жива триходерма. Ну, ми нею користуємося. Більш детально, що це за штукенця, зараз у вас відео з'явиться по підсказці. Подивитесь, що воно за і для чого. Ну, ось такий нехитрий посів, але думаю, для когось було цікавим і є що взяти собі на озброєння. Якщо так, то поставте лайк, ще напишіть коментар, як ви садите, можливо, там підкажете який цікавий секрет. Тепер наша головна умова – дати хорошу температуру. Ну, по суті, в перший день, поки насінинка в нас ще набереться вологи, то немає смислу давати 25 градусів, тому що якщо завтра буде день і вийде сонечко, то воно і так само по собі прогріє цю теплицю. Але все рівно підтримуємо, ну, там, градусів 20 в розсаднику натопимо, щоб він у нас не охолоняв, скажімо так. А потім вже на наступний день будемо точно давати 25-27 градусів, щоб отримати всходи огірків за 3 дні. Це ключова умова. І все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!